У П'ядиках відкрили нову розвантажувальну трансформаторну підстанцію. Вона повинна стабілізувати перепади електроенергії у населеному пункті. Це вже друга така підстанція у селі. На урочисте відкриття запросили представників влади, місцевих активістів та знімальну групу нашого телеканалу. Місцеві мешканці часто зверталися зі скаргами до електриків про значні перепади електроенергії. Керівництво філії Коломийський районний РЕМ вирішило покласти крапку у цьому питанні. Протягом місяця були встановлені нові електроопори. За цей час змонтували і повністю нову підстанцію, каже заступник директора підприємства Анатолій Косован.
Так як П'ядики є найбільший населений пункт в нашому районі, і розвиток даного села є дуже стрімкий. І тому дані підстанції було спроєктовано в 2011 році нашою організацією, були виділені кошти, зроблені проекти, і ця мета була втілена в життя.
Сільський голова Роман Сікорський зазначив під час відкриття, що вже давно мріяв, щоб у селі були нові розвантажувальні підстанції. Він наголосив, що актив П'ядиків і далі буде співпрацювати і допомагати електрикам у вирішенні наболілих питань. Підтримав його і депутат районної ради Роман Сікорський. Однак зазначив, що роботи електриків у населеному пункті поки припиняти рано.
Мені, як сільському голові, дуже приємно, що наших людей хтось чує. І не тільки чує, а і є з того результат. Як би там не було і що би там не було, проблеми з енергопостачанням були. І якщо їх вирішувати, то все ж таки воно буде дуже добре. Добре, якщо щось робиться і ми щось з того відчуваємо, результат того. Я хотів би подякувати керівництву Прикарпаття Обленерго, що вони з розумінням поставилися до проблем нашого села, тому що проблеми були і їх піднімалося постійно. І я рахую, що половина села відчує різницю в енергопостачанні на даний момент з введенням у дію двох цих підстанцій. Тому дякую колективу, дякую керівництву і всім людям, які поставилися до цього небайдуже і допомогли нам всім з цими проблемами.
Все, що робиться для покращення добробуту наших людей, то заслуговує великої вдячності і подяки цим людям, які це для нас створюють. Я ще раз би хотів від імені мешканців П'ядиків подякувати цим добрим людям за ту добру справу, яку вони роблять.
Підвів підсумки роботи енергетиків перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук. Він зазначив, що влада завжди знаходила порозуміння із електриками. Райдержадміністрація і надалі тісно співпрацюватиме зі всіма, хто хоче допомогти людям Коломийщини.
Відкриття цієї розвантажувальної підстанції дозволить покращити ніби Надання послуг по подачі електроенергії жителям села П'ядики. Ми щиро вдячні всім працівникам Коломийського РЕМу, всім монтерам, які доклалися до цього, керівництву Прикарпаття Обленерго за цю роботу, яку проробили. Ну, такі підстанції – це вже новітнього типу, вони не потребують загороди, не потребують загородження, тут є пульт управління, вже не треба на драбині до нього підлазити. І це знаково, що це все робиться в той час, коли у світі вирує криза.
А мешканці П'ядиків відтепер можуть не хвилюватися за свої електроприлади. Перепадів у електромережі відтепер не буде, запевнили енергетики. Із П'ядиків Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Сергій Грицак, програма «Події НТК».